Третій аркан – імператриця, божественна мати, природа, великий інь, втілення всіх позитивних якостей, пов'язаних із народженням, зростанням, розмноженням, збільшенням матеріальних благ, здоров'я, багатства, енергії, з'єднання божественного плану і матеріального, створення необхідних умов і захисту тих, хто тільки-но отримав свою матеріальну форму, але вона ще тендітна і потребує підтримки та донасичення, немовлята, люди, які виходять на новий для себе прошарок розвитку, ідеї, що тільки-но готуються до народження, егрегори, що розпочинають свої перші кроки до становлення. Усі ці форми на перших етапах зростання підтримує і живить енергія третього аркана. Захист та підтримка третього аркана – це обійми доброї матері для тих, хто всередині процесу вагітності, народження і перших кроків у матеріальному світі. Але вона ж грізна левиця, ведмедиця, вовчиця, що ревно охороняє тих, хто наважився хижо дивитися в бік тих дітей, які ще не набули зрілої форми. Енергії третього аркана захищають тих, хто носить і опікується дитиною, і саму дитину, чи і байдуже, ви майбутній батько, чи той, хто ним уже став, чи бізнесмен, який виношує ідею, чи митець, який створює шедевр, чи маг, який творить молодий світ. Але у третього аркана є й інший бік – руйнування, виїдання, поглинання, розщеплення, тому що третій аркан відповідає не тільки за зв'язок і матеріалізацію божественного на земному плані, а й за розтління матеріального і запуск процесів відокремлення душі від тіла, якщо матеріальна форма порушує принципи третього аркана. Наприклад, якщо ви намагаєтеся порушити процес материнства в інших істот, намагаєтеся використати цю енергію в режимі споживання, незважаючи на інші істоти, гасите душі і зводите зі шляху тих, хто не такий досвідчений, як ви. Тоді третій аркан набуває форми руйнівної сили, і те, що ви матеріалізували, обертається проти вас і руйнує вас зсередини. Руйнівний аспект третього аркана проявляється і до власних дітей, тих, кого колись цей принцип захищав. Якщо дитина засиджується в дитячій фазі, відмовляється від розвитку і починає бездумно споживати ресурси більш молодших сестер і братів. Третій аркан простягнутий із самої сефіри Кетер, тобто абсолюту, до найнизькочастотніших земних планів, тож частиною третього аркана є 15-й аркан – матеріальна влада, авторитет, значущість і проявленість у соціумі.
Більш земне і матеріальне втілення тих самих принципів. А потім 22-й аркан, який відповідальний за процеси перебігу енергій третього аркана у фізичних тілах і сфері розмноження, здоров'я, секс, здатність зачати, виносити і народити, здатність відчувати адекватного партнера через ознаки фізичного тіла і так далі. Тому ті, хто зазнає труднощів у сферах, що мають відношення до прояву в реальному світі, починаючи від здоров'я і закінчуючи стосунками з сімейними партнерами, можновладцями, грошима, авторитетом і владою, мають розуміти, що неприйняття принципів третього аркана на глибинних і високочастотних рівнях, навіть якщо ви усвідомлюєте важливість цих енергій на своєму особистому рівні, наприклад, ви любите гроші та матеріальні блага, але знецінюєте свою рідну матір та власних дітей, або заперечуєте принципи материнства та жіночий тип мислення, автоматично спотворює вашу здатність матеріалізувати будь-що і на персональному рівні, тобто будуть проблеми із втіленням будь-яких ваших матеріальних і духовних запитів.